Всім доброго та мирного дня. Ми всі з вами наближаємося до свята Пасхи Христової, де будемо говорити такі чудові і рятівні слова: «Христос воскрес» і чути «Воістину воскрес». Точно так само відбувається з церквами, які в свої богослужбові вже молитви вводять українську мову. Ми є українці, ми ні в кого нічого не вкрали, ми ні в кого нічого не забрали. Ми лише хочемо, щоб все було по Божому, по українському, по тому, щоб ми могли передати це дітям і внукам. Тому скажу такі прості слова до жителів Ладижина. Тобто от цей Казанський храм, який у нас зараз, ну, довго спорили, довго були протистояння з московськими опонентами. Тобто ми в неділю плануємо провести богослужіння на рідній українській мові, де будуть почитуватися загиблі хлопці, які поклали своє життя. А я їздю постійно на передові лінії Донеччини, і за здоров'я тих хлопців, які на сьогодні сидять в окопах. Тому всіх з радістю запрошую на богослужіння рідною українською, зрозумілою мовою, яка, я думаю, принесе задоволення і затишок в наших душах. Богослужіння з Божою допомогою відбудеться на 9 годин ранку в неділю. І кожен ладижинчанин, кожна людина, православний християнин може доєднатися своїм серцем, своєю душою до молитви до Господа, щоб Він дійсно дав нам мир, здоров'я, затишок, любов, змогу обнімати дітей, жінок, внуків, радіти життю. Тому спільна молитва — це є дуже велика, гарна рушійна сила. Господь як каже: «Де двоє чи троє збираються в ім'я моє, серед них є я», тобто є сам Господь. І ці дні вони є у нас такими особливими, тому що наближають нас до Великодня. Всі ми чекаємо тої смачної Пасхи, радісного дня, гарного церковного дзвону. Тому ми це все самі можемо і наблизити. Хай всіх Господь благословить, дає мир, злагоду, всім крепкого здоров'я.